І говорити пан Євген буде про те, що ми про все говоримо. Неефективне знеболення в пологах. Що робити? Цікаве питання.
Дякую. В своїй доповіді я хочу якраз звернути увагу на момент якості аналгезії і що ми як анестезіологи можемо зробити, щоб покращити цю якість аналгезії для всіх жінок. Є певний конфлікт інтересів, про це я маю сказати. Тож, чи проблема актуальна? Звичайно, актуальна. Народжується дітей досить багато. Так, в Україні зараз певні умови, які знижують народжуваність. Проте всі наші жінки, як мінімум, мають право на якісне знеболення своїх пологів. І не просто кількісно, а от сьогодні жінки вже вимагають від своїх пологів набагато більшого, що було ще 10 років тому. Вони мають свої очікування, вони мають можливість звернутися до соціальних мереж, вони мають можливість звернутися до літератури, і тому вони розумні, вони вимогливі зараз, і тому питання якості стоїть, я вважаю, дуже-дуже гостро. Частота невдалих епідуральних блоків, зверніть увагу, за літературою може доходити до 23%. Це, власне, дуже багато, майже чверть знеболень наших регіонарних може піти якось не так. І питання тут ще буде до анестезіологів. Якщо це одні пологи у вас в пологовій залі одні, то це можливо ними зайнятися, щось зробити, змінити. А якщо одночасно йде 5 пологів, 6 пологів, і у вас 1-2 анестезіологи, і вам потрібно, ну, не знаю, роздвоїтись, розстроїтись чи ще якось розмножитись, щоб було по одному анестезіологу на кожну пологову залу. Тому тут важливо буде підійти і до того, що ми можемо зробити і на початку своїх дій, і якщо вже трапилася якась несподіванка, що ми можемо далі робити. Ви бачите, от якась історична довідка, і ви бачите, що вже достатньо давно знеболення прийшло в пологах, і весь час, ще навіть з 19 століття, йде пошук, як можна покращити, що можна змінити. Якісь нові методики вводяться, щось додається, нові препарати з'являються, досвід змінює підходи. Тому проблема залишається і наразі актуальною, і навіть сьогодні йде постійний пошук для того, щоб покращити якість аналгезії в пологах. Що ж, власне, є неадекватною аналгезією? Це відсутність взагалі знеболення протягом 45 хвилин від початку знеболення пологів. Це Невдоволення матері знеболювальним ефектом, як і на початку, так, можливо, і після корекції анестезіолога. Можливо, ненавмисна пункція твердої мозкової оболонки, яка може в подальшому призвести і до проблем в самому знеболенні, в проведенні аналгезії, і до проблем в якості головного болю після пологовому періоді. Які ж фактори впливають на якість знеболення? Ага. Дякую. Які ж фактори впливають? Це, звичайно, можуть бути жінки з високим індексом маси тіла. Це може ускладнити роботу анестезіолога, ускладнити ідентифікацію епідурального простору та взагалі інколи ускладнити ідентифікацію якихось орієнтирів для того, щоб знайти місце, де робити пункцію і катетеризацію епідурального простору. Інші якісь анатомічні особливості з хребтом. Що ми можемо на цьому етапі зробити? Ми можемо використати ультразвук. Він уже вкорінився в нашу роботу, ми його використовуємо практично кожен день, і він доступний. Ми можемо хоча б виділити центральну лінію хребта, ми можемо знайти остисті відростки, ми можемо знайти проміжок між остистими відростками, собі позначити, і це вже набагато полегшить роботу анестезіолога і дасть можливість йому більш впевнено і якісно виконати катетеризацію для того, щоб це знеболення пройшло успішно. Фактори, які ще можуть впливати, це якість розхідних матеріалів і препаратів, це само собою, навички анестезіолога і методологія виконання. Потрібно постійно покращувати свої навички. Це, звичайно, що ми, власне, сьогодні тут і робимо. Важливим і надважливим, я вважаю, співпраця з акушерами-гінекологами. Анестезіолог має завжди знати контекст цих пологів, він має знати підґрунтя, можливо, навіть і всієї вагітності, стану жінки, стану плода. І так само акушер-гінеколог має знати, що буде виконувати анестезіолог, яку методику він буде використовувати, як він це все бачить. І співпраця – це вкрай важливо. Пізній запит на знеболення. Так, це є проблемою, і є певна група пацієнток, які вважають, що вони не хочуть на початку своїх пологів використовувати знеболення, а потім, доходячи десь до 8-9 см, коли вже біль на максимумі, кажуть, робіть, що хочете, я хочу знеболитись. В сучасних реаліях ми відмовити їм не можемо, тому що немає якихось передумов. Тому в нашій клініці ми використовуємо епідуральне знеболення навіть і на 8-9 і майже повному відкритті. Так, ми використовуємо модифіковані техніки, але ж пацієнтки наші мають на це право.
Відсутність знеболення в другому періоді, тут таке питання. Раніше була думка, що потрібно якимось чином припиняти на якомусь відкритті епідуральне знеболення. Зараз, на щастя, все рідше і рідше це є, і ми відмовляємося від цього і знеболюємо всі пологи, перший, другий, третій періоди. Але ж є ще один момент, це сакральне розподілення. Коли ми все виконали правильно, ми все виконали добре, епідуральна аналгезія в першому періоді прекрасно, все працює, але ж в другому періоді недостатньо є знеболення, тому що немає повноцінного розподілу медикаментів в епідуральному просторі на сакральні сегменти. І це є інколи великою проблемою. І це може перекреслити всі очікування пацієнтки і, звичайно ж, її задоволеність цими пологами. Як можна покращити? Звичайно ж, використовуємо якісні розхідні матеріали. Ми використовуємо різні катетери, вони є справді різні, з одним отвором, трьома, шістьма. Чим більше отворів у катетері, і це дасть змогу краще розподілити медикамент в епідуральному просторі і, власне, покращити якість аналгезії. Тому, якщо є можливість, то це буде кращим варіантом. І є зараз катетери із м'яким кінчиком, потонченим кінчиком, які дуже гарно і встановлюються в епідуральний простір, і після цього ми не отримуємо ніяких проблем. Заведення самого катетеру. Постійно точаться якісь думки, розмови про те, наскільки глибоко потрібно вводити катетер. Я знаходив різні дані, і більшість дослідників все ж таки сходяться на глибині 4-5 см. Чому так? Тому що при 3-4 см або 3 см вважалося добре, цього достатньо. Але є достатньо великий ризик того, що цей катетер може вийти з епідурального простору, тому що пологи – це активний процес, і пацієнтки можуть досить активно рухатись. В сучасних умовах walking analgesia, коли вони всі свої пологи можуть ходити, вставати, де хоч танцювати, тому цей катетер може вийти. Якщо ж ми вводимо його глибше, то ми можемо отримати або зміщення його в якусь зі сторін і отримати далі монолатеральну блокаду, або ж взагалі підвищується ризик його внутрішньосудинного встановлення. Тому найоптимальнішим вважається це 4-5 см. Тепер ще є питання щодо навантажувальної дози, тобто введення анестетика. Є думка, що першу навантажувальну дозу краще вводити через голку. Так вона має право на життя. Вважається це кращим через те, що ми розширюємо епідуральний простір, вводячи цей об'єм певний препарату, і в подальше встановлення епідурального катетеру буде більш якіснішим. Проте, після того, як все ж таки залишаються ризики при цьому, що ми можемо, як мінімум, голкою втрапити в судину. Якщо ми це не розпізнаємо і введемо всю дозу місцевого анестетика, буде проблема. Теоретично, але може бути. Також ми не можемо повноцінно виконати контроль правильності постановки катетера. Тому все ж таки більшість спеціалістів сходяться на тому, що це не є доцільним. До того ж, є дослідження, які показують, що введення чи то через катетер, чи то через голку майже не мають ніякого покращення в швидкості настання аналгезії. А от отримати негативні наслідки ми все ж таки можемо, і шансів в цьому трошки є. Як можна покращити ще якість аналгезії? Ось, знову ж таки, якісна міждисциплінарна комунікація – це ключ до успіху. Акушери-гінекологи мають знати, чого очікувати від вашого знеболення. Ви маєте знати все про пацієнтку, і навіть дивитися її КТГ і розуміти, що на тому КТГ ви маєте побачити. Ви маєте знати весь фон вагітності, і тоді це буде максимально безпечно і якісно для цієї пацієнтки. Що може ще покращити і що ми можемо вже одразу зробити? В сучасному світі з'явилися додаткові модифіковані техніки. Вже і сьогодні говорили, і, я думаю, і вчора говорили, що комбінована спінальна епідуральна аналгезія, вона все частіше входить в арсенал анестезіологів, які займаються знеболенням пологів, і вона має сенс. Ми, наприклад, в своїй клініці використовуємо якраз в тих випадках її в більшості, коли пацієнтки роблять пізній запит на знеболення. Вона тоді пришвидшує дію аналгетичну і загалом покращує якість аналгезії. До того ж, вона, в принципі, достатньо швидко виконується, і вже буквально за 2 хвилини ви можете отримати достатнє знеболення, і це дуже добре. Інша методика з проколом твердої мозкової оболонки без введення медикаментів в спинномозговий канал також набуває популярності, вона має свій сенс. На нашу думку, на думку інших дослідників, вона має переваги в тому, що вона дає більш рівномірний розподіл, вона пришвидшує знеболення, швидкість настання першої безболісної перейми, ну і загалом зменшує ризик виникнення монолатеральних блокад. Ми також її достатньо широко використовуємо в своїй практиці і використовуємо в тих випадках, коли пацієнтки, наприклад, мають високий індекс маси тіла, для того, щоб ми були впевнені в якості аналгезії, мають сколіоз або оперативні втручання на хребті, і справді це може покращувати. Ще один момент, який, на нашу думку, є перевагою цього методу, він, ну, не можемо говорити, що це там якесь дослідження чи ще щось, я не зустрічав. Проте суб'єктивно, якщо ми виконуємо конверсію з епідуральної аналгезії в анестезію для кесарського розтину, то швидкість настання ефекту уже анестезії дещо пришвидшується і зменшується ризик неадекватної конверсії. І тому відпадає потреба в якихось, знову ж таки, коригувальних діях під час уже анестезії для кесарського розтину. Створені набори спінально-епідуральні з голками, які вводяться через голку епідуральну. Проте більшість дослідників сходиться на тому, що може, в принципі, бути і методика двох проколів. І, на нашу думку, в цьому може бути також певний сенс, особливо, знову ж таки, коли пацієнтка прибуває практично на повному відкритті і бажає знеболитись. Перша ініціальна спінальна доза введена, вона дасть швидкий ефект, пацієнтка заспокоїться, пацієнтка зможе тоді прийняти правильну позицію для того, щоб ви спокійно могли ідентифікувати епідуральний простір і ввести туди епідуральний катетер. Тому що спінальна анестезія набагато простіше виконується і набагато швидше. Тому в нашому закладі також бувають такі випадки, що лікарі використовують саме метод двох проколів. І ми вважаємо, що в цьому є сенс. Порівняння їх, я думаю, що всі вже знають. Тепер що ми можемо сказати про препарати? Від них також дуже сильно залежить якість знеболення. Час постійно рухається і з'являються все нові і нові препарати. На сьогодні одним із найчастіше використовуваних препаратів є ропівакаїн. Звичайно, бупівакаїн також ще є, і його також велика кількість клінік використовує, і нічого в ньому поганого немає, досить непоганий препарат. Єдине, що він має більшу токсичність, аніж ропівакаїн, і тому шанси отримати токсичність місцевими анестетиками все ж таки в нього вища. В чому перевага саме ропівакаїна в наших реаліях? Наші фармкомпанії, слава Богу, зробили свій аналог Ропілонг, він досить непоганий. Це низький моторний блок, і це важливо в контексті якраз walking analgesia, тому що пацієнтки вже достатньо часто мають саме такий запит: я хочу менше болю, але я хочу все відчувати, я хочу ходити, я хочу певні позиції займати. І тут важливо якраз створити цей ефект знеболення з мінімальною моторною блокадою. Також цей препарат має високий ступінь диференціації блоку, тобто в нас є достатньо великий запас між вибором концентрації для того, щоб якраз отримати ефект аналгезії, не отримавши ефект анестезії і моторного блоку. Ну і, звичайно, він тривалої дії, це також нам полегшує роботу і покращує якість самої аналгезії. Концентрації, ви бачите, достатньо широкі у ропівакаїна, в бупівакаїна вони дещо мають менший розгляд. Потім ми можемо також покращити якість аналгезії використанням ад'ювантів. Зазвичай використовується або фентаніл, або суфентаніл. На щастя, знову ж таки, в Україні вже з'явився суфентаніл, і, на щастя, в його інструкції прописано, що ми можемо його використовувати епідурально. Тому на слайді наведені певні дозування, які ми можемо використовувати як фентанілу, так і суфентанілу. Спосіб введення також має своє значення. Найкраще себе показали інтермітуючі болюси програмовані і пацієнт-контрольована аналгезія. Якщо ви маєте змогу поєднати інтермітуючі болюси з пацієнт-контрольованою аналгезією, це взагалі ідеальний варіант для всього. Все частіше відмовляється від інфузійного введення для знеболення саме пологів, тому що якість, швидкість введення препарату не дає змогу широкому розподілу в епідуральному просторі захоплення більшої частини сегментів. І тому якраз може виникнути питання з сакральним розподіленням в другому періоді. А от введення болюсні, навіть якщо це будуть ручні болюси, вже буде краще в контексті знеболення пологів. Також хотілося б звернути увагу на певний алгоритм і на певні рекомендації, які в цьому році нам надали Спілка європейських анестезіологів. Прекрасна рекомендація і прекрасний алгоритм, який дає змогу всім нам отримати можливість спланувати свої чіткі дії і дає нам чіткі настанови і чіткі часові рамки. Це дуже важливо, тому що затягування в прийнятті рішення анестезіологом по корекції неадекватної блокади також дуже сильно впливає на задоволення жінки своїми пологами. Всі анестезіологи різні, всі анестезіологи мають різні підходи, це нормально, це так є. Але все ж таки жінка має отримати якомога швидше якісну аналгезію, навіть якщо щось пішло не так. На це ми вже розібрали, є маса факторів. Але діяти потрібно максимально швидко і дотримуючись певного протоколу. Перше, що говорять ці настанови, це ми маємо перевірити катетер. Чи він працює, чи він не знаходиться в епідуральному просторі, чи він на тій самій глибині, яку встановили, чи він не в судині, чи немає в нього оклюзії. Якщо катетер діючий, далі переходимо до визначення сенсорного блоку. Це важливо, не забуваємо про це, тому що від цього буде відштовхуватися якраз подальші наші дії. Якщо його взагалі немає, сенсорного блоку, одразу ми йдемо на перепостановку епідурального катетеру. Не потрібно чекати, додавати, якщо він взагалі не з'явився, значить щось не так, катетер не там, все не працює. Сенсу чекати ще введення додаткових доз і чекати 15, 20, 30, 40 хвилин немає. Якщо все ж таки недостатній, тобто не той високий блок, не захоплює до Т10, наприклад, то все ж таки можна спробувати додати додатковий болюс для кращого розподілу додаткового об'єму препарату, для кращого розподілу, і ми маємо шанс отримати достатній рівень і отримати достатню аналгезію. Якщо ж 1-2 болюси такі і не дають покращення протягом 15-20 хвилин, йдемо на перепостановку епідурального катетера. Чекати далі сенсу немає, чуда не станеться. Якщо ми маємо монолатеральний блок, перша дія буде це підтягнути катетер, виходить, що на 1 см, щоб він все ж таки став 3-4 см в цьому випадку, змістився, і в цьому є шанс, що він займе більш рівну позицію. І, звичайно, додати додатковий болюс, щоб розподілити препарат по епідуральному простору. Якщо, знову ж таки, 1-2 болюси 15-20 хвилин немає ніякої додаткової дії, йдемо на перепостановку. А от при перепостановці є рекомендація розглянути якраз модифіковані техніки. Якщо ви вже використовували епідуральну аналгезію, то при перепостановці вони рекомендують використати або епідуральну з проколом твердої мозкової оболонки, або одразу має бути це спінальна епідуральна аналгезія. Від себе зазначу, в нашій практиці, звичайно, як і у всіх, бувають такі неадекватні аналгезії. Ми все ближче і ближче стараємося впровадити цей алгоритм для всіх і якомога швидше змінювати. Проте вже зараз ми використовуємо, якщо ми робимо перепостановку епідурального катетера, то ми використовуємо спінальну епідуральну аналгезію, щоб пацієнтка одразу вже отримала своє знеболення. Ну і, звичайно, це в будь-якому випадку покращить якість в подальшому цих пологів. Щодо висновків. Хотів би зупинитися на одному, що ми маємо Створити свій алгоритм дії в своєму закладі і слідувати ньому. Це скажімо так, одна думка, яку я хотів би вам донести, що ми можемо самі створити якісну аналгезію у своєму пологовому будинку. Якщо ми будемо працювати всі заодно, всі лікарі, які працюють на змінах, вони будуть дотримуватись одного й того самого алгоритму, то це в рази покращить якість аналгезії і задоволеність жінок. Дякую вам за увагу. Якщо є питання?
Дякую, шановний пане Євгеній. Будь ласка, у кого є запитання до чудової такої доповіді? Чи всі такі враження? У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, я не зрозуміла, а в чому у вас конфлікт інтересів?
Так.
Ви сказали, що на початку доповіді, що я маю конфлікт інтересів. І я оце сиділа, сиділа.
ЮРіЯ-ФАРМ.
А, так треба ж сказати, бо воно ж не прозвучало.
Препарат Ропілонг. Да.
Чому? Дякую. Дійсно, ЮРіЯ-ФАРМ, якби така компанія, що якщо так по суті, то ми всі маємо трошки конфлікт інтересів, бо ми ним користуємося цими препаратами.
Я за. Трошки.
Да? Дякую, я хотіла наголосити на цьому.
Дякую.
Дякую вам. Є питання ще, запитання? Будь ласка.
Я не можу. Дякую. Дякую за запитання. Справді йдуть дослідження, але хочу нагадати, що епідуральний простір і інтратекально ми не можемо все, що завгодно вводити. Да? І більшість цих препаратів, вони off-label. Навіть той самий фентаніл, він прописаний тільки в наших протоколах. А от в інструкції до фентанілу, на жаль, цього немає. Тому так, є дослідження, і деякі дослідники показують достатньо великий сенс введення того самого дексмедетомідину і показують достатньо непогані результати. Проте, ну, не можу рекомендувати, ми цього не робимо, ми використовуємо тільки фентаніл, суфентаніл. Можливо, можливо, можливо.
Дякую. Будь ласка.
Зрозумів, дякую. Використовуємо ізобаричний бупівакаїн, беремо 2-2,5 мг, фактично розводимо його в два рази, тобто виходить концентрація 0,25. Ну і фактично він наразі тоді виходить гіпобаричний. Ми додаємо ще 15 мікрограмів фентанілу і доводимо загальний об'єм розчинника фізрозчином до 1-1,1 мл. І вся ця суміш якраз і вводиться. Тобто 0,4-0,5 бупівакаїна додаєте 15 мікрограмів фентанілу і розводите до 1 і 1,1. Не дає, його об'єм не дає до такого достатнього розподілення. Проте, ну, можливо, це мій досвід, чесно кажучи, мені не здається, що гіпербаричний тут має менше сенсу і не отримуємо такого швидкого знеболення, як використовуючи ізобаричний.